Друзі, всім привіт! Настала осінь, жовтень місяць, і вирішив пройтись позбирати трішки гриби, подивитись, чи взагалі вони є. Приїхав недалеко від Києва десь, ну, кілометрів з десять. Розраховую я більш на польські гриби, але також може бути в змішаному лісі е, опеньки. Зараз я оцей від машини відходжу, і дуже багато зараз є піддубники, але я їх не хочу зараз, ну, я їх не збираю ніколи. Тому подивимось, що сьогодні вдасться назбирати. Вже побачив перший гриб такий, здалеку, наче те, що ми шукаємо. Зараз подивимось. Ось один і ось інший. Ось такий польський гриб. Ще один маленький. І ось. Польські гриби завжди ростуть в такому мху, і іноді їх буває дуже тяжко знайти, саме за те, що мох дуже великий, і от тільки виглядає одна шапочка. Але ось ще один гриб є, теж польський. Дивіться, який гарний. Коли йдеш, то так їх важко буває знайти, а так тільки присідаєш, сидиш і дивишся, і видно тільки шапки. Ось бачу вже один, там другий, третій, дуже маленький, і за те, що саме присів, то його видно. Так здалеку і незамітно, що то саме гриб.
Ще дивіться, грибок, здається, маленький, але за рахунок моху, як, якщо надавити, то там ще, дивіться, який він. Це мені така грибалка подобається, так збирати їх. Червивий. О, дивіться, який знову гарний. І не червивий. Приїхав я не з самого ранку. І от я хожу і бачу, що багато дуже зрізаних ножок уже стоїть. Хтось уже переді мною пробігся. Ніяк не, не можу дойти до чисто соснового лісу. Це такий зараз змішаний. І поки там польський, там їх сказати, щоб дуже багато, то ні. Якщо знаходиш там один, то поруч, як правило, завжди є ще декілька штук. Але вони всі такі якраз гарні, маленькі, не червиві. Жовтень нас поки що ще радує. Багато дощів йдуть і вночі більш-менш тепло. Дивіться, ще один. Ось такий гарний грибок. Ще вночі тепло, і тому гриби поки що є. Хочу ще дійти до своїх місць і подивитися опеньки, маслюки також глянути, тому що зараз, ну, в цьому лісі саме то маслюків одненького тільки знайшов.
Ще один. Але, на жаль, він червивий. Повністю. Хтось уже пройшовся. Все порізано. Це вже зайшов в сосновий ліс. Подивитися маслюки. Ось така молода посадка. Але вже все вирізано. Видно, що вже хтось пройшовся, залишили ось такі тільки мухомори. Дивіться, який гарний. Замітив такий грибок, не знаю, що це. Але... Ні, це якась фігня. Ось такі мухомори. Ну, чи їх хтось посіяв. Сховався. Дивіться, як гарненький який. Ось такий малюк сховався теж. Мені здається, ще один. Так, так і є, ще один. Дивіться, який теж гарний.
Так собі йдеш, йдеш. І тут раз. Дивіться, яка краса. Один, два. Ось там третій. І ось четвертий. Пройшов я вже по лісі годину. Сходив, перевірив місця з опеньками, їх взагалі немає, навіть натяку. Зайшов в молодий сосновий подивитися маслюків, їх теж немає. Ну, вірніше, вони є, були, але вже зранку видно, люди пройшлися, тільки порізані є. І польський оце за годину трішки нарізав. Хочу зараз переїхати ще на одну місцину, ще там перевірити, тому що тут, ну, багато видно, що людей пройшлось, але в лісі настільки різноманіття грибів різних. Звичайно, це все-таки гриби, які не їстівні. Ну, можливо, хтось збирає щось із тих, але я таке збираю тільки те, що знаю. А зараз покажу вам, скільки я за, за одну годину назбирав, тут пробігся, не знаю, там, можливо, кілометр. І тепер показую. Ось за годину це назбирав. Отак звідси йду. Думаю, зайду на мох і погляну. Тут мох листям так прикидано, і тому не сильно так гриби видно. Але ось тут, дивіться, під самий-самий корінчик. Дивіться, який гарний. Трішки червивий. Все обрізав, він не повністю червивий, тому можна забирати.
Подобається мені це збирати такі дрібненькі грибочки, тому що ну, їх видно, що ніхто не, не знаходить, тому що видно, що людей багато вже пройшло. І видно, що більші гриби вже були зрізані, ножки стоять, а такі малюків таких, то <clears throat> люди просто не знаходять. Перейшов я в більш старий ліс. Все-таки хочу спробувати знайти, можливо, опеньки, але поки по дорозі у нас тільки польські гриби, тому не сильно засмучуюсь з цього приводу. І ось дивіться. Ось один, другий і ось третій. Саме головне, коли просто йти, то дуже тяжко помітити серед ось цього листя. Але потім, коли присідаєш, відразу відкривається. Ось так, пройшовши мимо, спочатку не замітив і помітив тільки ось цього малюка. Ось цього. Ну, взагалі його тяжко було замітити. Але потім, коли вже присів, ось один, ось другий, ось третій, і ось там ще є четвертий гриб. Теж всі польські. Ось там зрізав чотири штуки, тільки відійшов, повертаюсь, а вже ось там стоїть. Не знаю, на камеру буде видно чи ні. Але ось, ось він. Теж такий гарний. І бачу, ще один є. Ось такий. І ось там далі шапочка трішки Ось такий. Саме за оцього погризаної шапочки я його і замітив. Бо бачите, воно з листям так скривається, що його не, непомітно. Ще замітив, що у нас ліс тут не рівний такий, а з такими пагорбами. І замітив, що майже всі гриби, от вони на вершечку. О, ще один. Дивіться, який маленький він пропав, а ось цей більший. І ось всі гриби знаходяться саме на пагорбі. Чому саме, я це не можу сказати. Для мене це загадка залишається. Але якщо спускатись з пагорба вниз, саме на цьому пагорбі вони є і на вершині. Більше, якщо спускатись вниз, їх взагалі немає. Зате дуже багато різних там вужачки, якісь там такі цікаві гриби. Продовжуємо шукати.
На жаль, пішов дощ. Все знімати не зможу. Але те, що як він трішки стихне, то потім покажу. Дощ іде, і гриби теж ідуть. Не таке відчуття, наче на очах прям ростуть. Дивіться, який гарний польський гриб. Сховався тут. Ось такий. В старому лісі краще справи йдуть. Але єдине, що не дуже подобається, те, що молодих таких маленьких немає. Майже всі такі вже здорові гриби, але саме цікаве, що всі не червиві. І майже всі гриби, отак я по колу хожу, хожу, майже на одному місці. Ось тільки поговорив, вимикаю камеру, опускаю очі. Дивіться, ось один стоїть, ось інший. Іду і дивіться, зразу яких три гарних гриба. Ось один, ось другий і воно третій. Знайшов чотири гриба, хотів йти далі, але дивіться, ще один.
Ось такий гарний грибок. Погода, на жаль, зіпсувалася геть. Дощ не закінчується. Навпаки, тільки все збільшується, збільшується. На цьому місці не буде опеньок, значить їх поки що взагалі нема. Тільки що зустрів там ще по дорозі чоловіка. Він трішки заблукав, але саме цікаве, що у нього багато лисичок є. Я взагалі не думав, що лисички зараз є. І запитував цього чоловіка, так він казав, що теж опеньок нема, але є ось такі польські гриби. Ось кудись я так за цими опеньками заліз. Потрібно виход знайти з цих чагарників, завали такі. Фух, а пеньків нема. На жаль. Ну нічого. Зате... Так, якось звідси вийти тепер. Зате є польські. До речі, їх дуже так хватає. Так, треба виходити, бо тут польських теж не буде. І опеняк не буде. Знайшов, дивіться, якого. Гарний. Дивіться. Поляночка знайшов, і скільки їх уже на одному місці єсть і єсть. Здається, вже п'ять. І ось ще є.
Дивіться, один. Ось поряд ще один. Вже думаю, скоро збиратися. І вже на самий кінець знайшов білий гриб. Дивіться, який гарний. Білий гриб. Може, ще десь рядом є. Це гарно сходив.
Все, друзі, буду закінчувати збирати гриби, тому що вже третя година. Приїхав я десь біля дванадцятої години, проходив три часа. Результатом я задоволений. Назбирав трішки польських грибів. На жаль, опеньок так і не знайшов. Маслюків теж не, не було. І така цікава, помітив, що гриби є, але в таких локальних місцях, це, наприклад, пагорби лісу. Я не знаю, чому саме вони на пагорбах, а не внизу десь ростуть. Ну, трішки польських грибів знайшов. Дощ у нас вже закінчився, навіть так небо трішки світліше стало. Тому буду закруглятися. Так що підписуйтесь і всім пока.